Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали. Пенали. Давайте сьогодні візьмемо, так, візьмемо з утюю. Ось цей. Фони для відео. Давайте візьмемо ось цей з кроликом. I Smartwatch з короною. Або з Макдональдсом краще. Давайте візьмемо. Зошити візьмемо з ось таким от гірляндочкою. Косметика. Косметика догляд. Давайте сьогодні візьмемо із, із, із масочкою. Улюблені фрази вчителів. Ось цей рожевенький. Печеньки з передбаченням цей. Шопери сьогодні візьмемо коричневенький, чому би і ні. І наша новинка — це постільна білизна. Ось такі тут пакетики. І давайте сьогодні візьмемо, власне, з лапочкою. Кстати, вони такі шуршащі. Так, беремо наш каталог і зразу відкриваємо на печеньках з передбаченням. Відкриванькаємо. Під номером один ніби було. Так, під номером один. Вертаємося по сторіночкам назад. Ось так. І сьогоднішнє наше передбачення. Поки ти сам не зда... Поки ти сам не здашся, ніхто тебе не переможе. По факту це так і є. На номер один. Ось так. Авокадо бокс ми закінчили. Фрази вчителів. Так, де наш той подаруночок? От він є, рожевенький. І я думаю, нам попадеться під номером два. Так, нам попався під номером два. І це я вам не мішаю. Ну, от скажіть, я вам не мішаю? І так хочеться деколи відповісти на цю фразу «мішаєте», можна тихше. Але ніхто цього не каже. Back to school, зошити.
Ось така, це зі свинки Пепи, забула, як вона називається, подруга її, самої свинки Пепи. Я вже все позабувала, просто мені попадається в Пінтересті ідеї. Я змальовую, а хто вони такі, я їх пам'ятаю з вигляду. А по назві нічого не пам'ятаю. Номер. Тут без номерка, чи тут він стерся просто. Ну, давайте приклеїмо на номер один. Ні, клеїмо на номер чотири. Ось так. І Smartwatch. Наша наступна колекція з Макдональдсом. І нам ось годиночок з яєчками. Два. Номер два у нього. Так, дивимося, де він піддасться відклеїтися нам. Ось тут на згині. Ось так. Клейкаємо. І така колекція у нас вийшла. Наступний. Так, закриваємо цей каталог. І відкриваємо інший, це Pineapple. Ось такий. І тут починаємо, блін, вибачайте, я не хотіла. З колекції косметика. Ось такий пакетик. І нам сьогодні попався під номером сім, це туш. Туш для очей. Такого жовтого прикольного кольору. Ну, може, бо відклеюється. Клеїмо на номер сім. Ось так. Наступна колекція це шопери. Сьогодні у нас коричневий шопер. Клеїмо на номер п'ять. Так, давайте його десь відклеїмо, десь він тут піддасться нам. І сьогодні наша наклеєчка це хрюшка. Клас. Шопер із хрюшкою. Упс. Ну, ладно. Ви цього не бачили. Номер п'ять. І хрюшечку. Ось так. Так, фони для відео.
І ось такий з брилянтиками нам попався пончик. Клеїмо на номер два. Так, і наша наступна колекція — це пенали. І сьогодні нам попався олівчик для очей, а далі ми не бачили. Клеїмо на номер два. Ось так. Олівчик для очей і ще одна резиночка. Просто во. І олівчик для очей. Я взагалі тут часто таскала із собою олівець для очей і помаду. Вот. Кстати, помадка є, можна сюди її приклеїти. Буде. Вона і тут мала йти, по суті. Так, і остання наша колекція — це постільна білизна. Ось так я прикрасила, типу, подушечки такі. Це заплановано як подушечки. І сьогодні нам попалась ось така лав. Постільна білизна з сердечками. Клеїмо на номер чотири. Або три. Ставимо її на третє місце. І це було все. Всім па-па! Ось так. О, для красоти. Всім па-па!